Наразі ми знаходимося на будинку по вулиці Миру, будинок номер 10, де проводяться ремонтні роботи. Були вже виконані роботи по заміні труб опалення. Металеві були замінені на сучасні пластикові труби. Було утеплення труб. Зараз проводять заміну водопроводу. Також було проведено на 90% утеплення фасаду. Також заміна йде по водосточній трубі і водоотлівам. Заміна захисної огорожі по даху, встановлення нових відлівів на вікна, заміна накриття по балконам. Замінені були рами дерев'яні на балконах і повреждені огорожі на балконах теж були замінені на нове. Станом на зараз відсоток виконаних робіт досягає десь відсотків 70.